Так, січень 2026. Так виглядає моя дача. Вже <clears throat> примерзла трава. Коротше, все замерзло. Оце мені дуже подобається санталіни, лаванди, новий брісклет. Ця ялиночка так гарно підросла. Такий ракурс. Так виглядають мої камиші здалека. Цікаво глянути на ту мою галошу. Да. Вона мороз не видержала, і листя її померзло. Щас гляну лаврушку. Туєчки всі ростуть. Сосонки. Отак мої виглядають. Що нижні часті всипалися, зато туєці неплохо так підросли. Вау! Лавруха зелений. Для мене це насправді сюрприз. Що дерево з такими листями взимку <laughs> зелене. Хоча морози у нас були такі, знаєте, до мінус 15, мабуть. Коротше, лавровий лист він не скидує листя. Надо на борщик нарвати.